В моєму житті було багато подарунків. Дякуючи Господу Богу, я на них абсолютно не ображена, тому що в мене їх дуже було багато і всяких привсіляких. Але картину, яку малювали спеціально для мене, про мене, про те, що я найбільше люблю, мені ніхто ніколи не дарував. І сьогодні чудова людина, яка зовсім недавно повернулася з Німеччини, Оксаночка Красіцька, дарувала мені цю картину, яку вона намалювала сама своїми руками. Дивовижна. Так, я дуже люблю квіти. І це, знаєте, «Моє життя» картина називається. Сій квіти, навіть якщо кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок. Дякую, Оксаночко. Многая літа тобі. І скорої нам перемоги. Я просто в захваті, просто в захваті. Господи, яка я щаслива.